Всім привіт, з вами Андрій та SmartPhone.ua, і в цьому відео я оглядаю смартфон від компанії Blackview. Як на мене, то це найбільш актуальний захищений смартфон, тому що коштує він менше ніж $100. Актуальний прайс шукайте по лінку в описі до цього ролику. На AliExpress компанія Blackview до AliExpress фестивалю 11.11 виставила максимально комфортний для вас прайс на модель Blackview bv5200. У огляді розповім про корпус, покажу, що він може, покажу, що всередині, а також поділюсь власними враженнями про цей смартфон і спробую знайти в ньому недоліки, якщо вони вже ж є при його ціннику. Тож починаємо огляд смартфона blackview bv5200. Цікаво? Дивіться далі. Поїхали! Вас вже не здивує те, що більшість смартфонів дуже схожі один на одного, але це, як на мене, не стосується сегменту захищених смартфонів, тому що тут виробник може трошки більше розгулятися в плані матеріалів і в плані їх оздоблення. От так і тут маємо пластик, прогумований, всередині надійний каркас, панелі, що виступають над склом, аби уберегти його, при тому, що захисна плівка вже наклеєна з коробки, порти та роз'єми прикриті спеціальними накладками, які не дають проникнути волозі всередину. Текстура матеріалів така, що ви можете їх пошкодити, наприклад, поцарапати, але ніяк це негативно не відобразиться на загальному сприйнятті дизайну Blackview bv5200. Можна сказати, що передня сторона смартфона стандартна, на ній екран, навколо якого присутні невеликі борти. Ну як невеликі, враховуючи, що це смартфон з повним захистом і по IP68, і по IP69K, і по Military Standard 810H. То до чого, до чого, а до рамок вам придиратися не потрібно. Над екраном розмовний динамік, який має доволі таки хороший запас по гучності, так само, як і основний динамік, розташований знизу. Поруч з ним прикритий Type-C порт. Зверніть увагу, Type-C, ніякий вже не micro-USB. А на боках додаткова клавіша, місце для розміщення лотка під дві сімки та картку пам'яті, всього там 3 місця, а з іншої сторони кнопка живлення та кнопка регулювання гучності. Сканер відбитка пальців в цьому смартфоні не передбачений. На верхній панелі нічого, а от з тилу бачимо позначки, що це смартфон, який захищений від вологи, бруду, а також захищений від падіння. Але регулюйте висоту, з якої плануєте його впускати на тверді поверхні. Не кожну з них він витримає, а от десь 1,5 метри – це нормально. І знову таки зважте, дивлячись, як впаде ваш смартфон. Якщо він буде падати на скло, на дисплей, на камінь, який виступає, тоді очікувати, що Ця конструкція убереже пристрій, не варто. А от якщо смартфон впаде на один з торців прогумованих та які можуть відскочити від твердої поверхні, тоді, в принципі, з трубкою нічого не трапиться. Це я перевірив, дивіться. Окремо на тиловій панелі розмістили логотип Blackview, а також блок з двох камер та спалаху. Причому спалах мені сподобався тим, що він доволі таки потужний і його дуже зручно використовувати як фонарик, тому що він може освітити дуже багато місця навколо вас відразу. Тож щодо збірки та підбору матеріалів, а особливо оцієї приємної зеленої стрічки навколо дисплею, у мене до виробника претензій немає. Ставлю оцінку відмінно. Габарити та вагу бачите перед собою. Вони комфортні для щоденного користування цим смартфоном. Переходжу до дисплею, який прикрито склом Rainbow Glass CG01 Pro Plus. Дисплей по діагоналі 6,088 дюйма, HD+ роздільна здатність, це IPS-матриця, максимальна яскравість 400 ніт. Зауважте, підтримується робота з екраном в рукавичках. Щодо яскравості екрану, то його вистачає і для приміщення, і для сонячного дня. Але врахуйте, що це бюджетний смартфон і тут не найтоповіша матриця. Тому по яскравості все-таки можуть бути претензії, особливо в дуже яскраві сонячні дні. І якщо у вас на екрані картинка не є контрастною, а блідою сама по собі. З кутами огляду все добре. Налаштування дають змогу регулювати колірну температуру, можете додати більше жовтого, можете додати більше голубого, можете ввімкнути темну тему екрана або нічний режим, який дозволить значно зменшити навантаження на ваші очі. Тобто по базовим функціям цей смартфон дає практично максимум, що може дати по налаштуванням екрану Android 12. Якщо у вас виникли питання по дисплею, задавайте їх в коментарях до цього ролику, обов'язково дам відповідь. І нагадаю, що лінк, де можна купити по суперціні цей гаджет, в описі до цього ролику. Варто поспішити, бо пропозиція обмежена в часі. Після екрану розповім вам про апаратну складову і відразу показую швидкість, з якою може працювати цей смартфон від Wi-Fi мережі. А це більше 100 Мбіт на скачування і більше ніж 100 Мбіт на віддачу. В принципі, я вважаю, що це достатньо для бюджетного гаджету. При тому, що це все той же 4G смартфон, який працює на процесорі Helio A22. 4 ядра, графічний чіп GE 8300, оперативної пам'яті 4 ГБ, яку можна розширити на 3 ГБ за рахунок вмонтованого накопичувача, а він тут на 32 ГБ. Так що, якщо відхватите 3 ГБ, це не стане критичним для місця, де ви зможете зберігати свою музику, фото та відео. Тож, як з потужністю, спитаєте ви?
Відповідь така: ви зможете грати і в World of Tanks Blitz, і в PUBG Mobile, і ось цифра, яка відповідає за кількість набраних балів в AnTuTu. Так, вона всього лише 90 тисяч балів, але врахуйте, що декілька років тому таку цифру давали середняки, смартфони, які коштували близько 250-300 доларів. А наразі маємо гаджет, який коштує менше ніж 100 баксів, повністю захищений і дозволяє користуватися всіма актуальними бездротовими та дротовими підключеннями, включаючи OTG. Звичайно, ви не зможете грати на максимальній деталізації. Графіка буде по мінімуму, але якщо виставите мінімум, то будете грати з комфортом, не буде ніяких затримок та підвисань. Це я вам гарантую, тому що провів зі смартфоном 3 тижні і навантажував його максимально, максимально можливо для такого гаджету. Як я вже згадував, операційна система Android 12, а поверх неї інтерфейс від Blackview. Його назву бачите тут так само, як і всю апаратну складову, яка розміщена в цій трубці. Чи додавав виробник сюди інфрачервону камеру, чи тепловізійну камеру, чи ще якісь модулі, які б могли сильно вплинути на вартість цього смартфону? Ні. Тому він коштує менше, ніж $100. І тому ми отримуємо, в принципі, дуже збалансований пристрій як по захисним характеристикам, так і по продуктивності. На додачу до стандартних програм Android 12 в DokeOS 3.0 виробник додав декілька своїх програм, які можуть значно пришвидшити роботу трубки в іграх, а також зекономити вам заряд батареї. Хоч виробником і не передбачено якісь спеціалізовані інструменти в даному смартфоні, але базовий набір додатків, які можуть бути корисними в туристичному поході або на роботі, можна знайти. Ви бачите його перед собою. Тут і компас, і інші програмки, які дозволять, наприклад, навіть дуже коректно та точно повісити картину на стіну. По навігації присутні GPS, GLONASS, Beidou і Galileo. Щодо акумулятора, то він майже досягає рівня назви смартфона. Не 5200, а 5180 мАч. Тобто в Blackview BV5200 5180 мАч батарея, і її вистачає більше, ніж на 2 дні. Це точно. Навіть при активному користуванні близько 4 годин активного дисплея ви можете розтягнути процес роботи смартфону більше, ніж на один день, більше, ніж на півтора дні, майже на 2 дні. І це при активному користуванні, коли яскравість дисплея перевищувала 50-70%. Якщо просто запустити відео і насолоджуватися картинкою, фільмом, серіалом або якоюсь телевізійною передачею, тоді смартфон може витримати близько 8,5 годин. На яскравості екрана 30-40%. Це я вам гарантую, це я перевірив. Можливо, вам, як користувачам, не дуже сподобається те, що тут зарядне на 10 Вт, тобто заряджати цей пристрій з 0 до 100 це близько 3 годин, але врахуйте, що тут і процесор не дуже потужний. І в принципі 3 години це не так вже й багато, якщо ви будете заряджати смартфон, наприклад, від павербанку. В комплекті а вже ж йде пристрій, який підтримує 10 Вт. Також в комплекті є невеличка інструкція та USB кабель, а також інструмент, який дозволить витягнути лоток сім-картою та вставити його назад. Чи можна використовувати смартфон як павербанк? Так, це можливо, він віддає з потужністю 5 Вт. Наостанок про камери. Основний модуль 13 мегапікселів Sony IMX 258, і його доповнили програмним нюансом. Ну як нюансом? Софтом від ArcSoft, який має покращити результати зйомки. І декілька кадрів я показую вам прямо зараз, а всі інші можна знайти на порталі SmartPhone.ua в текстовому огляді. Лінк на нього в описі до цього ролику. Особливо виділю режим краси, нічний режим, панораму, зйомку під водою, а також швидкий автофокус. Апертура камери 2.2. На додачу до неї ми отримали камеру, яка відповідає за глибину кадру, і, в принципі, портретні знімки також цьому смартфону вдаються, але краще все-таки себе знімати, якщо ви робите це самостійно, на селфі-камеру, вона на 5 мегапікселів і також з апертурою 2.2. Щоб зробити селфі, коли темно, можна активувати додаткове підсвічування частини екрану. Це дуже зручно. Приклад зйомки перед вами. Якщо хочете подивитись, як записує відео цей смартфон у Full HD, то лінки в описі до цього ролику. Я думаю, вам сподобається. Тим паче ви вже знаєте, що прайс на цей смартфон нижче, ніж $100. До речі, бренд дуже пишається тим, що їм вдалося підключити програмний модуль від ArcSoft до цієї камери. Тому що якщо ви порівняєте, як знімали камери смартфонів тієї ж Sony IMX 258 раніше, то побачите велику різницю. Вона очевидна, особливо якщо ви знімаєте в погоду, яка не є ідеальною, коли, наприклад, дуже пасмурно або коли дуже багато світла. А взагалі-то до камери, налаштування та процесу роботи з нею ніяких претензій немає. По кольорам, зважаючи на ціну, також не знаю, до чого придратись.
Що ж, вважаю, що розповів вам про всі нюанси, які могли б вас зацікавити в смартфоні Blackview BV5200. Але більше за все вважаю, що вас зацікавить його цінник. Близько $85, якщо скористаєтесь особливим лінком в описі до цього ролику, який актуальний лише під час розпродажу AliExpress 11.11, який присвячений до Дню холостяка. В смартфоні мені, по-перше, сподобались його захисні функції корпусу, його, в принципі, доволі таки великий екран як для захисного смартфону, причому доволі таки компактного, вага якого не перевищує 300 грамів. І це при тому, що тут і батарея велика 5180 мА на годину. Можливо, вам мало потужності, але ж є у Blackview і інші смартфони, які набагато, набагато більше набирають в тому ж AnTuTu і дозволяють грати з більш якісною графікою. Але ж і тут можна пограти і при цьому не платити дуже багато. Тож 4G, багато модулів навігації, хороші камери, захищений корпус по IP68, IP69K, Military Standard 810H, три варіанти кольорів, в яких основний чорний на вибір, та дуже цікавий прайс. Я думаю, що знайти конкурента Blackview BV5200 в цьому році буде дуже складно. Тому, якщо виникли питання, задавайте їх, а якщо ні, то мерщій кладіть його собі до корзини та вирішуйте, ще є час купувати чи ні. Лінк в описі до цього ролику. Прайс в межах $85, а якщо будете чекати довше, буде вище. Тож, у мене наразі все. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!